Все змінюється, все набридає. Кажуть, завжди потрібно рухатися вперед, щоб бути цікавим. Модне завжди стає минулорічним або вінтажним. Цікаво, що навіть благодійники повинні постійно придумувати щось нове і оригінальне, щоб привернути увагу людей до тої чи іншої проблеми у суспільстві. Привіт-привіт! А я Аріна Петроченко. І сьогодні розповім вам, як хустки стають благодійницями.
Все навколо може бути корисним, може творити добро. Предмети побуту – автомобілі, дерева, квіти, картини, книги і одяг. Як? Дуже просто. Візьміть оригінальну ідею і додайте величезне бажання допомогти. І отримаєте рецепт успішного благочинного проекту.
Варіантів оригінального волонтерства є дуже багато. Але сьогодні поговоримо про хустки. У Львові є декілька таких організацій, які використовують хустину як полотно чи папір, на якому можна прочитати своєрідне послання. Хтось пише рядки з віршів відомих українських письменників і поетів. Таким чином вони популяризують українську літературу і закликають молодь любити своє.
Інші друкують на хустках національні символи чи відомі вислови. Будь-що, аби тільки підтримувати незламність українців в ці важкі часи. Важливою складовою виробництва таких хусток є не лише поширення інформації, а й збір коштів на благодійність. Купуєш хустку, скажімо, за тисячу гривень. З них двісті гривень іде на потреби війська.
Останніх три, а загалом більше десяти років свідомі українські виробники, митці і дизайнери намагаються наблизити нашу перемогу. І це зрозуміло, але, на жаль, під час війни почали менше уваги приділяти іншим важливим проблемам. Хворих дітей не стало менше, екологічні проблеми не зникли, людей з особливими потребами стало набагато більше, як і жінок, які потерпають від домашнього насильства.
Сьогодні поговоримо про ті хустки, які створюються жінками, що перебувають у складних життєвих обставинах. Майже кожна з них постраждала від домашнього насильства. А ще тут працюють жінки з тимчасово окупованих територій. Вони мають можливість створити і розвивати свій потенціал.
Йдеться про соціальне ательє «Батерфлай», в якого цікава історія заснування і дуже креативна керівниця. Давайте знайомитись, розпитаємо все про минуле і про плани на майбутнє. Добрий день, мене звати Аріна Петроченко. Чи можу я задати вам декілька запитань?
Привіт, можеш. Мене звати Уляна, і я маю для тебе невеличкий подарунок.
Ой, дякую вам.
Давай тобі його пов'яжу. Будеш мати як згадку про нашу розмову.
Дякую вам ще раз. А тепер до запитань. Як виникла ідея створити таке ательє?
Виникла ідея ще з такого раннього дитинства. Я була такою, як і, як ти, і в своїх робочих навчальних зошитах на останній сторінці малювала різні ескізи. Потім е, дуже хотіла йти вчитися на цю професію, але батьки говорили, щоб я спершу здобула серйозну професію, потрібну суспільству, а потім вже займалася таким видом діяльності, як виробництво і створення різного роду колекцій.
Тому е, ця ідея зі мною пішла у доросле життя, і вже в дорослому житті створилося, власне, соціальне ательє «Батерфлай», в якому ми сьогодні знаходимося.
Я читала, що жінки під час арт-терапії малюють картини, і ці картини лягають в основу хустини. Які це були хустини?
Так, направду, коли ми створили наше ательє, звідки зародилася ідея хустки, власне, на одній із арт-терапій з психологинею, яка задавала тематику того вечора, так, малювання, власне, тих картин. І зародилася ідея переносити ці картини на жіночі шовкові хустинки. І зараз є такою хорошою тенденцією до того, що після кожного такого майстер-класу, такої арт-терапії, ці картини лягають в основу наших майбутніх хустинок.
У вас дуже оригінальні назви хустин. Хто їх придумує?
І з командою ми сіли до роздумів і подумали, що буде гарно, коли назви, які будуть лягати на ці хустини, вони будуть відображати, власне, сам такий, знаєш, самі відчуття жінки. Це незалежна, вільна, окрилена, просто успішна, добра, інтелігентна.
А чи дітки долучаються до такої соціальної ініціативи?
Звісно, ми недавно проводили таку дуже гарну акцію на підтримку наших військових і дітки молодших класів з різними вадами, так, власне, дітки особи з інвалідністю, також разом із психологом малювали свої картини, які потім лягли теж в основу наших хусточок. Ми ці хусточки продавали і вже виручені кошти передавали на один із наших львівських реабілітаційних центрів.
А які у вас плани на майбутнє?
Ну, напевно, як кожного українця, ми дуже чекаємо тої нашої перемоги. А якщо говорити про розвиток нашого виробництва, так, то мені би дуже хотілося, щоб в ближчому часі нам таки вдалося відкрити наш шоурум, в якому би могли представлені бути наші товари, в тому числі і шовкові хустинки, і не лише. Це, власне, вихід на якісь світові ринки. Ті процеси, які відбуваються в нашій державі, так, десь наші плани трошечки призупинили, але в нас класна, потужна і креативна команда, з якою точно, я впевнена, ми здобудемо тих вершин, які поставили перед собою.
Клас, дякую вам за таке цікаве інтерв'ю.
Дякую і тобі!
Як бачимо, немає жодних перешкод, коли чогось дуже хочеш, і коли твої ідеї несуть в собі добро. Сподіваюсь, моя історія надихнула вас. А з вами була я, Аріна Петроченко. Па!